Продовжується наше шоу «День M T V з Нескафе три в одному». Розпочинається Fashion-Блог з Віджані, Віджей Лерою, Віджей Авдієм та Віджей Артуром. Я думаю, що багато людей помітили, що хлопці і дівчата на вулицях виглядають схоже один на одного. Сьогодні говоримо про унісекс. Чому, е, коли дівчатка одягають бойфренд джинс або светрики своїх чуваків, це вважається нормальним. А коли чуваки беруть спідницю дівчат, то це якось же крутять біля голови. Я вважаю, що унісекс – це крута мода. Про це сьогодні і будемо сперечатися.
Юбки отстой. А, ну, я не знаю, я считаю, что шляпы, если, да, unisex, э, например, мо- могут одевать, то это классно. А, а, а как, а как можно вообще смотреть на нормально на мальчика, который одел э, юбку своей girlfriend?
Які такі з полями такими.
Не обов'язково це мати, має бути не так прямо розуміти, не обов'язково дівчина. Але, наприклад, тобі подобається Марк Джейкобс?
Да.
Ось він носить спідниці. Він для мене набагато такий екстравагантніший, цікавіший, ніж Брюс Уілліс, який там вийде, качок, з нього піт тече.
Та ти гониш, Аня, Брюс Уилліс, трушний мужчина і мой кумир.
Фу.
<laughs>
Зверніть увагу, у нас тут модна рубрика, і у нас купа ж- модних журналів, і <clears throat> бодай од...
Ні.
на одному є мужик? Ні,
Хлопців немає.
Я тобі поясню, Артур.
немає. Тому що модні журнали, вони для жінок, е, і, а чоловікам вони не потрібні, тому що чоловіки мають вдягатися так, як їм зручно.
Ні. Я скажу, я скажу.
Ні, Артур, бо ми закупали ці журнали, тому привезли лише жіночі.
А, добре, я скажу одне. Я займаю нейтральну позицію абсолютно тут. Тому я, я не можу сказати, за кого я, чи проти кого, чи як. Тому що, ну прикольно, от ти в ускачах, я в ускачах. Це теж вважається унісекс.
Ні-ні-ні, брат, брат, це, це не ус- це не ускачі.
А що?
Ускачі — це коли, е, коли вже не джинси, ні,
Ну от, ускачі в мене.
Облепон.
ні, коли вже не джинси, а коли колготки, поняв? Коли вже не, не вистачає місця для мужського хазяйства. Я підозрюю, що ці джинси носять мужики, які просто не мають такового.
Пошли покажу.
При чем здесь?
Ні, це неправда.
Это же...
Це просто, ну, стильно виглядає, коли під якийсь светр.
Да, это модно.
Дивіться, Пако Рабана, Кельвін Кляйн випустили унісекс парфуми для дівчат, для хлопців. Вам подобаються?
Ні, е, на, стосовно парфумів, окей, вони часом можуть попасти, можуть попасти.
О, вже Артурчика трішки.
У мене колись були па- е, парфуми Calvin Klein Crave, це були парфуми unisex і very nice, very nice.
О, о, це, це перший унісекс парфуми так. Very nice.
До цього, извини меня, але м, е, чи за сто, за сто років ніхто, е, за сто кроків ніхто не занюхає, що в мене унісекс парфуми, а спідницю видно тільки
Ні, я тебе не извиню.
Ну да, это сразу, это некрасиво.
так.
Це говорить про твої комплекси. В тебе якісь, напевно, є там внутрішні бар'єри, тому що якщо ти спокійно наносиш на себе парфум унісекс, чому ти не можеш носити речі унісекс? Це одне й те саме. Навіть у Європі існує така спільнота Om, Om in Yupes,
М-м.
Oh my God.
чоловіки у спідницях, які е, виборюють право чоловіків носити спідниці. Це круто.
Спокійніше, давайте розбиратися, що взагалі таке, як виглядають речі унісекс. Що це?
Наприклад, дуже розповсюджена тема – це велика сумка. Ось, наприклад, як ця.
Велика сумка.
Її можуть носити і дівчата, і хлопці, тому що ви запихуєте собі
Ні.
Де?
все у кишені ваших штанів, воно вас обвисає, е, втрачає форму, і ви все ж так в руках носите, крізь губите. Так все склав у сумцю.
Ти б носив?
Я не розумію, що мужику потрібно. Мужику, на відміну від жінок, не потрібно нічого. Мужик...
Да, скорее он это.
Мужик, що йому треба? Мобілку кинув в штани, бумажник кинув в штани, ключі кинув в задній карман. Все.
Вдруг з
Якби ти був крутий...
Що, що, Авдій,
собою, все.
Артур, поясню.
що можна носити в такій сумці?
Духи.
Якби ти був крутим чуваком, то в тебе, по-перше, гаманець був би величезним, в тебе був такий портмоне, набитий грошима, який у кишеню не засунеш.
Не знаю.
Далі, в тебе мали бути, наприклад, крем для рук, тому що вони обвітрюються взимку, крем для обличчя, тому що також воно...
Да ну, это уже, это уже мальчики превращаются в
Извини меня, но
Артур,
девочек, это уже не
нас...
подивись, що я тут
алё.
А тобі подобаються такі е, руки шершаві торкатися
ще знайшов.
Чоловічі,
чоловічі?
Нет, но а что они?
мужські руки.
Перчатки есть для этого. Зачем?
О!
Крем, блин, <laughs> все эти самые.
Ті ж самі, ті ж самі
Це якісь...
Чтобы не шелушили, чтобы холодно не было.
рукавички, ті ж самі рукавички склав у сумці, якісь блокноти, сценарії, все поклав і пішов собі зручно.
Рукавички.
Ось ці...
Блин, у нас, у нас так смотришь, если мужика с большой сумкой встретить в юбке, это вообще, извините, какой-то идет. Это вообще какой-то...
Вона мислить стереотипами.
Це не політкоректно,
Далі.
Да ну какой бред, ребята, в юбке под...
по-перше, ми це виріжемо. Ми це виріжемо. Слово раз ми не
Це гомофобія.
Це
вживаємо
Это, это
Це
гомофобія.
в
отстой.
гомофобія.
студії. Це гомофобія і це не політкоректно.
Далі йдемо.
Это не может.
Далі йдемо. Наприклад, якщо статура така, як у нашого Авдія, ідеальна фігура модельна, йому важко підібрати собі е, правильний піджак.
Дякую.
Пам'ятаєш, ми з тобою ходили в магазин і ми дійсно е, купили у жіночому відділі собі крутий піджак, тому що, тому що він трішки приталений, але він в ньому виглядав
А я нагадую, що я займаю нейтральну
No.
брутально.
позицію.
Він виглядав навіть брутально у ньому, але він сидів.
Може, ще й стринги зараз на тобі, бо ти не знайшов свого розміру.
Ні, чувак, не було.
Я тобі скажу, що навіть дівчатка вже від стринг трішки від, потрохи відмовляються. Це зараз також вже не модно.
Добре, пацани в угах, давайте я от про них
Пацани
Пацани в угах.
взагалі.
без угів, давайте так.
<laughs> Ну вони почали носити угі, я не знаю, десь там приблизно от два роки тому я побачив першого
Какие?
І це
чувачка.
Мало того, что это уже на девочках, типа, не, не алё, потому что,
нормально.
Угу.
помните, стилист там приходил, и, и, и она говорит, типа, нет, какие уги, забудьте вообще, типа, а, а
Йоло.
Я вам так скажу.
А тепер така тема.
что, а пацанам носить это?
Зараз для хлопців е, просто адіки навіть випускають угі. В чому прикол? Це ж спортивний одяг, в який там пацани серйозні ходять.
Одягнув собі куртку, взяв свою дівчину, обоє одягли пуховики, одягну, одягнули собі угі, пішли в парк гуляти. Це виглядає дуже
Ні, пішли в австрійському якомусь котеджному містечку
This is...
приємно.
покататися на лижах, переодягнули, поїхали далі.
Це ж так мило.
Ну вот, для, для, да, да, ну,
Так, а, ну ось.
Ні.
для, подожди, нет, для курорта это нормально, там на тебя никто не смотрит.
Для справжнього мужика...
А по, по улицам ходить, типа, каждый день, как все носят, это...
О, а вже... Ти думаєш, що в Куршавелі на тебе ніхто не дивиться, коли ми з Авдієм їдемо кататися на лижах і одягаємо угі? Ну ти знаєш, там в нього беруть автографи частіше, ніж в Києві, коли він каже, що він з mtv.
Чому е, зручно
Теплая.
Панішина мова.
одягатися, одягати унісекс речі?
Теплая.
У вас з дівчиною може бути це мій відділ у шафі, це твій, а ось цей посередині ми носимо спільно.
Наш. Вообще какой-то бред.
Круто!
А, Мася, ты будешь сегодня одевать эти трусики?
Отстой.
Можно я их одену?
З мереживом.
Артур, ти даєш, ти даєш светр своїй дівчині?
Слушай, давай, один день я, второй день ты, один день я.
Це ж нормально, це круто.
Окей, по- потаскати по хаті, погрітися е, в моєму вонючому світері, it's okay, it's нормально, але...
Добре. Чоловічий манікюр. Ви собі робите манікюр?
Нет, конечно.
О, о, Авдія відполіровані красиві нігтики.
Подивіться на ці руки. На ці справжні чоловічі руки.
Ось чесно, мені приємно, щоб мен- мене такі руки обіймали, і де- щоб вони мене торкалися. А твої оці з завусеницями, фу.
Ой, ой, ой.
Артур, давай ми зараз проведемо експеримент, ми вас трішки одягнемо в речі унісекс, і ви на будь-якій вечірці будете виглядати модно, круто і як свої.
Я так не считаю, но давайте померяем. Давайте вы померяете, ну, типа...
Давай, значить так, я вам даю
Я проти.
Да ладно!
зараз варіанти.
Я
Я займаю
Авдій, будь
проти цього.
нейтральну позицію.
Дай посмеяться всей стране с тебя, чего
ласка, ти можеш зараз
О!
ты?
одягнеш ось це, потім повернешся, ми тебе ще доіміджуємо. І...
Мені здається, що це, спі- е, це, що це спідниця для дуже, дуже
Так, Авдій, іди перевдягайся.
Великого чоловіка.
великої жінки.
Авдій, іди перевдягайся.
Ну я це зроблю тільки в студії сьогодні, насправді.
А далі ми ще доміксуємо тебе, йди. Артур.
Добре.
Вы знаете, что
Ні.
Артур, іди сюди.
только что сделала Аня?
No.
Она отправила Авдея одевать женское платье. Что здесь вообще говорить?
Боже. І це все зафіксували камери.
Світ моди.
Что здесь происходит?
Авдій, будь ласкавий.
Світ моди визнає мене.
Ніколи більше мені не дзвони.
Авдій повертається. Але і так, спокійно. Це ще не фінальний варіант.
Ужас какой! Ты так ужасно выглядишь.
Це ще не фінальний. Авдій, по-перше, зараз ми е, маємо одягнути... Альвера, ну...
Тебе нравится, да? Нравится?
Сфоткай, будь ласка.
Я кажу, що це не фінальний варіант.
Серьезно нравится?
Зараз ми зробимо, потім ти скажеш.
Ну давай, давай.
Я розумію, що ти ще замала робити висновки серйозні, але почекай.
Давай. Ну давай. Сейчас, сейчас, я не знаю.
Одягаю ці чоботи.
Так.
Далі.
О, н- Боже, Авдій, ти так легко. О! О! Очі б мої цього не бачили. Мені треба просити надбавку за нервові зриви на роботі.
Далі, одягаємо ось таку піджачину. До речі, тут написано Made in the U K, тому ти крутий чувак.
Том...
Авдій, не слухай, цих, знаєш, селюків понаїхали тут.
Авдій, ти підкаблучник.
Так.
Oh my.
Я займаю нейтральну позицію.
Авдій.
Так.
Боже, це хтось знімає?
Зараз ми...
Це хтось знімає?
Боже мой, какой кошмар.
Лера, не показуй свою взагалі невихованість. По-перше, має...
Аня, да посмотри на, посмотри вокруг, посмотри на Авдея, посмотри на Артура, что они говорят.
ти маєш бути толерантною.
Посмотри, ты, ты, по-моему, сама считаешь, что одеть Авдея в платье это классно.
Ти маєш бути толерантною. Ти маєш бути толерантною.
Е, я це зафіксую для якогось гейського журналу, продам дорого. А ну-ка, а ну-ка. Oh my God.
Так, тепер Артуре, сідай, а Авдій в нас продефілює трошки. Ну, тільки джинси треба, щоб не було видно. Ось повірте мені, що уся спільнота визнала, і це абсолютно нормально. Це дуже стильно.
До речі, до речі, я був коли на London Fashion Week, Е, можу вам сказати, що я побачив десь п'ять хлопців за п'ять днів, які були е, в спідницях. Я не знаю, але це такий прикол в Лондоні. Я не думаю, що, е, звичайно, так можна з'являтися в Україні, тому що цього ніхто не розуміє, в принципі.
Ну дивіться, да ні, розуміють.
Але...
Ми додали тобі маскулінності. Яким чином? Ми одягли тобі маскулінності.
Чого?
Ми додали тобі, одягли тобі чоботи, ми одягли тобі шарф, піджак. І ось так ти виглядаєш от дійсно класно, дуже круто, мені дуже подобається.
Клас.
І оскільки ти був пов'язаний зі світом моди, ти маєш... Е... Ні, ось так це вже, це вже жлоб стайл.
Ось так можна ще тусуватися.
Ну, опусти спідницю і пройдися, продефілюй.
Тебе нравится?
Ну так, я не знаю, що вам
Тобі подобається?
Ну, це
Тебе
сказати з цього приводу.
цікаво.
комфортно в юбке?
Це цікаво.
Як тобі в образі жінки?
Как тебе, да? Ты чувствуешь себя?
Це не образ жінки, це маскулінний образ, це абсолютно нормально виглядає. Авдій, я тебе е, надішлю твою фото у спільноту е, е, чоловіків в спідницях у Європі, і тебе там
Да.
Можливо, тебе заберуть до Франції в кінці кінців.
Я можу вам сказати, що так як я людина, яка частенько з'являється на якихось е, концертах, фестивалях, я не знаю, і так далі, я або сам буваю в ролі якогось актора, то от я можу згадати, що в одинадцятому класі я з'явився <laughs> саме в такій спідниці, коли ми робили ка ве ен, і це було в Донецькій області.
в фестивалях, концертах, тус... вечірках модних. А я вважаю, що треба Авдію поаплодувати за його мужність.
Це вже другий фол за сьогодні.
Замужность, точно.
За мужність. Ти реально крутий чувак.
Не треба було згадувати цього випадку з, зі школою.
Артур, твій час настав.
Тепер ти, чувак.
Артур, ти маєш піти на експеримент заради mtv.
Вперед. Ну давай, просто що, все залишиться в цій студії, ми
Побороти свої стереотипи.
Давайте так, я, я це зроблю тільки заради того, аби ви побачили, наскільки це все
тобі обіцяємо.
Ужасно.
смішно і абсурдно.
Дивись, тобі такий зимовий лук.
Артуріо, одягаєш ось цей кожух,
Зимовий лох.
Зимовый лук.
Чувак, ти в угах, розумієш? Ти вперше одягаєш уги.
Уго. Ну, это удобно,
і тобі тепло.
Перше і востаннє.
конечно, но...
Тобі реально тепло зараз буде.
Ань, зачем эта леопардовая дубленка на...
Боже.
Так.
Он же ж не, блин... Как парикмахер выглядит сейчас.
Я як е, мій швагро якось сказав, що, е, що все те, що леопердове, це все е, для шлюх.
Зараз цей принт дуже у моді. Ну, відкрий будь-який журнал, це зараз модно.
Це такий івано-франківський сутенер такий.
Боже мой. Не, если бы убрать лицо мальчика и поставить туда девочку, то было бы нормально.
Мені однозначно подобаються угі на Артурі.
Хочеш дівочку на ніч?
Вони дуже тобі підходять.
Чувак.
Не одевайтесь так никогда.
Велика сумка. А, просто ми, не треба цей кожух одягати під цю сумку, але ось ця сумка з угі, ну просто дуже круто виглядає.
Так. Я хочу звернутися до всіх справжніх тру- трушніх чоловіків, які зараз дивляться цю передачу. Не слухайте Аню більше ніколи в житті. І не ведіться, не ведіться на цей жорсткий развод.
Да!
Авдій, а, ти будеш собі купувати, якщо це буде крутий піджак, але жіночої колекції?
Так.
Відповідь ні.
Але тобі він буде, але піджак ти будеш носити.
Піджак, так, сукню ні.
Шарф ти одягнеш жіночий, якщо він буде класно.
Шарф, так, шарфи вони
А юбку нет,
Всі аксесуари.
всі унісекс зараз, всі
правильно?
Добре.
продаються.
Ти тільки про...
Авдей, юбку ни в коем случае не купишь, да?
Ти...
Ну, якщо я поїду на наступного року на London Fashion Week, може і задумаюсь з
Велику сумку.
А в Украине ты бы носил юбку?
цього приводу. Ні.
Супер.
А якщо в нас буде так само, як на London Fashion Week через декілька років?
Ну так.
Если, например, все люди вокруг начнут носить юбки, ты тоже станешь носить? Ну, в смысле, если мужчины.
Я собі, я собі уявляю вже цю ситуацію. Я йду по вулиці, бачу така, така, бачу, така тьолочка йде.
Сзади, сзади.
Типа, все, вона в платі, вона в кожушку, в угах. Я такий
<laughs>
підкатую до неї, такий: "Воу, крошка, как
Тут така, Авдій такий.
Можно познакомиться?
делишки, можна твій номер телефона?"
А тут Авдей поворачивается.
А там обертається такий бородатий дядько, і в мене стрес до кінця днів, і я все, і я втрачаю мову.
Комплексы.
Пожалуйста, не робіть цього ніколи.
Я вважаю, що Авдій сьогодні мій герой, тому що він не ведеться на всі ці е, тьолочні стереотипи та такі мужицькі стереотипи. Він е, крокує разом з модою всесвітньою, і він дуже сміливий, крутий чувак. І буде носити жіночі речі, це дуже класно. Авдій, давай мені п'ять. І ми з тобою разом поїдемо на London Fashion Week.
Е, дуже, дуже сміливий і крутий чувіха, я б сказав.
Ти сфоткала мене?
Чуха, чуха. Я давай.
Це ваш вибір носити
Давай.
Сфоткай?
речі унісекс чи ні, чи залишатися у минулому сторіччі, як ось ці двоє ось там і ось там сидять.
Ох, встань, чтобы юбку было видно.
Це була рубрика «Fashion-Блог» і наше шоу «День M T V» з Нескафе три в одному.